Руки на ширину плеч. Розверніть долонями.
Кругом.
Долонями. Поверніться. Поверніться.
Ноги ширше.
Ноги ширше. Ширше.
Ширше, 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 ширше ноги.
Ширше ноги. Ширше розвести носки.
Так, розвести.
Ширше.
Підняти руки. Руки долонями доверху.
Так, Андрій, не ширше, бо я зараз.
Долонями доверху.
Спокійно.
Так, стійте.
Не рухатися. Долонями доверху.
Все, отак, так ноги тримати, все. Стійте.
Носки. Носки розвести. Що тут таке? Що тут таке?
Сигарети.
Тут що таке?
Документи.
Так, нічого не виявили. Підніміться, будь ласка.
Вперед дивитися перед собою.
Да ложи его, ложи, ложи.
Ложити?
Да.
Він мене потім буде класти, а мене ребра болять.
Я тебе ніжно. Та ти пробуй. Е,
Ну, коротше, як?
Ложи, ложи.
Любий поштовх. Лежати! Лежати! Руки! Руки! Руки розвести! Руки! Долоні!
Перед собою дивитися.
Ні, якось треба не так.
Прав. Я тобі потім покажу, як краще.
Телефон.
От я би цього і не хотів.
Руки, руки, руки доверху.
Так.
Ладонями доверху, в сторони.
Можно за три пальчика брать, як казали.
Так, тепер якось звести чимось.
Лежати.
А підняти проблема.
Лежати.
З підніманням тут.
Руки долонями доверху.
Ну я, дай я зачеплю одну руку за другу.
Нет, не так.
А як?
Под, под.
Під руки.
Да. Глубше, глибше.
Опа! На коліна!
Я не можу на коліна.
На коліна!
Помилка, що ти йому не сказав ноги здвинуть.
Ага.
Ноги разом. Пробуй ще раз. На коліна.
На коліна!
О.
Піднімаєшся.
Так, бери на руки разом, да.
І захват іде так.